А що нас чекає, а що буде? І всюди дракони, змії, дракони, змії. Останній раз це було 19 років тому назад. Це одна із таких магічних підсказок. А тут у нас така є можливість запланувати собі цілий рік. Астрологія, вона набрала зараз дуже великого темпу і масштабу, тому що всі люди зацікавлені в своєму майбутньому, як формувати свою долю, куди йти, з ким йти, як планувати своє майбутнє. Тому в наш час, особливо під час війни, коли у людей панує страх, всі люди звертаються або до астрологів, або тарологів, або до хіромантів, або до нумерологів, яких зараз дуже багато, і це мене радує, тому що коли я починала, фактично я починала 30 років тому назад, до астрології було інше відношення, і відносилися тільки люди, які справді були зацікавлені в еволюції свого життя, як прожити своє життя достойно. А зараз більше паніки і страху спонукає нас звернутися до цієї великої науки. А що таке страх? Страх в минулому його вже нема, тому що минуле ми вже пройшли. Страх тільки існує в майбутньому. Тому всі люди живуть зараз в страху. А що нас чекає, а що буде? І тому люди, в принципі, і шукають відповіді на свої запитання через людей, які володіють окультними знаннями. Якщо брати до уваги сьогоднішній день, ми знаходимося зараз насправді реально в таких позиціях, де ми запутані, перед нами туман, ми не знаємо, куди йти, як планувати свою долю. Тому існують основні такі позиції: це Новий рік і день народження, коли людина має право запустити свою програму, метапрограму, свої плани на майбутнє, і тоді вона чітко слідує своїм планам, і в неї страху нема. Вона становиться безстрашною, вона йде наперед, вона знає чітко, що їй робити, як розпоряджатися своїм часом. І в цьому допомагають астрологи. Астрологи є різного плану, як і музиканти, є естрада, є класика, є фольклор. Так само і у астрологів є різні напрямки. Я представник класичної астрології, як і класичної музики. Я музикант, яка все життя віддала навчанню класичній музиці і класичній астрології.
Тому зразу вам хочу сказати, що є декілька нових років. Саме основний — це сонячний, наш славянський Новий рік, він уже почався. Він почався 25 грудня, це коли ми всі зустрічаємо Різдво. Це день зимнього сонцестояння, коли народжується енергія Ян, є енергія інь, це жіноча, і енергія Ян. От це народження енергії Ян, воно спонукає нас всіх до якихось дій. Це перший поштовх сонця на землю, коли вже починається більше світла, день стає довшим. І ми починаємо радіти. Так, підсвідомо у нас вже просипається якась така енергія, яка нам дасть можливість сформувати своє майбутнє, свою програму на цілий рік. Давайте я трошки звернуся зараз до 25-го славянського нашого Нового року. Що це буде за рік? Це рік буде до наступного року, до 25 грудня. Рік буде абсолютно позитивний для всіх людей сімейних, для тих, хто оберігає свій род, хто живе сім'ями, хто оберігає своїх дітей, дає можливість розвивати своїм дітям всі таланти. Всі, хто в розведенні, або всі, хто без сім'ї, у них трошки будуть такі збої йти в програмі. У нас буде рік змії. Він почнеться тільки 29 січня. Це попереду, отут у нас є гороскоп, вже надрукований. Це гороскоп на рік змії, про який ми зараз поговоримо. Рік змії. Рік змії – це один із самих відповідальних років. Це шостий по циклу рік, який набирає дуже високий потенціал через духовну енергію. Що таке духовна енергія? Це не що ми ходимо в медитацію, молимося. Духовна енергія пов'язана тільки із нашим духом. А наш дух, він виховується. Він може заснути від ліні, від страху, від хвороб. І він втрачає силу волі. Наш дух має постійно бути в темпераментному, динамічному процесі. А як він розвивати, як його підтягнути? Це є наука, освіта і творчість. І наша держава так само, вона тільки може завдяки науці, освіті і творчості розвиватися в майбутньому. Не економіка. Економіка підтягнеться, якщо розвивати науку, освіту і творчих людей. Тому цей рік всім раджу, а негайно підключитися до творчих людей, шукати професіоналів своєї справи, які вам допоможуть витягнути звідти ізнутрі ваші всі здібності, які сплять, вони просто заснули.
Тому змія, наприклад, в Азії, в Таїланді, в Китаї, в Японії — це саме містичне, саме, як то кажуть, мудре явище, якому вони поклоняються, де стоять храми і всюди дракони, змії, дракони, змії. Це не міф, а це реальність, яка була колись 1000, 2000, 200, не знаю, тисяч років тому назад. Бо ніхто точно не знає, скільки існує, да, наша цивілізація. Така у нас мудра змія. На всіх древніх астрологічних картах так само намальована наша вся космічна система і кругом неї змія. Символ медицини — дві змії, які тримають чашу, да, і там вони оберігають еліксир безсмертя. Так само змії, всюди змії. Тому це дуже непроста у нас буде програма на цей рік. Це друга програма «Оберігати своє здоров'я». І теперішній рік, який зараз ми відмічаємо, 2025. Це називається номенклатурний новий рік. Його ввів Петро І у 1700 році. Він не такий аж новий рік дуже старий і не древній. Це, можна сказати, молодняк, коли ввели і почали його святкувати. І це було зв'язано тільки з підсумками року чисто по бухгалтерії. Його ще називають бухгалтерський новий рік. Треба підвести всі підсумки, здати отчёт, де що, да, звіт, де ми що зробили і з чим ми далі рухаємось в економічному плані. Але все рівно 2025 рік на цей раз у нас співпадає з новолунієм. Це дуже рідко буває. Останній раз це було 19 років тому назад, коли Новий рік чітко попадає в новолунія. А в новолунія люди, які працюють уже, ну, і знають астрологію, і давно працюють, і спілкуються зі мною, вони знають, що в новолунія дуже добре програмувати на місяць свою програму. А тут у нас така є можливість запланувати собі цілий рік, прямо з новолуння. Тому ми сміло вриваємося в цей рік разом з новолунням і пишемо собі програму на рік. І зустрічати Новий рік треба з ручкою і з зошитом. Свічечка горить. І ми записуємо чітко, прогриміли куранти, і ми собі тихенько йдемо від усіх подалі і пишемо собі чітко, що ми хочемо за цей рік мати, здобути, навчитися, поїхати, щось поміняти. Чітко плани мають бути розписані. Плюс 20, 25 в сумі дає дев'ятку. Якщо по нумерології, це дев'ятка. Дев'ятка пов'язана із остання цифра. Да, далі знову починається 1, 0, 10. Дев'ятка – це лідер, тому в цьому році всі лідери.
І всі захочуть бути лідерами, розвивати собі лідерські здібності. Тому всі лідери зараз будуть популярні, вони будуть правильні, вони будуть якісні. І бути первим – це буде правильна енергія, якщо ви будете всюди вимагати від себе стати лідером в своїй професії, лідером в своїй справі, лідером на сцені, лідером в поезії. Це одна із таких магічних підсказок, аби ви розуміли, що зараз сидіти, замикати в собі всі таланти, десь я колись там щось мріяла. Всі мрії цей рік просто йдіть і завойовуйте, шукайте таких професіоналів, майстрів, які вам допоможуть, якщо ви десь щось підзабули або десь не відповідаєте сучасним технологіям. Тому обов'язково цей рік ідіть, вчіться, вчіться і вчіться. Це основна теза цього року. Якщо брати до уваги зодіакальне коло, да, кожен знак зодіаку має свою енергію і має право присвоїти собі цю енергію. Тому що без енергії ми нічого не можемо робити. Зараз у нас трошки Марс підвів на початку року. Марс – це планета динаміки, волі, енергії. Вона до 23 лютого трошки заторможена. Люди трошки такі хочуть щось робити, а не вдається, і вони відступають. Треба на сверхзусиллях зараз щось робити, аби перемогти цей Марс. Він іде в ретро і буде аж ще 2 місяці до 23 лютого. Марс дає якісь острі захворювання, які швидко з'являються і швидко зникають. Ця планета Марс, вона нас трошки зараз тормозить і дає такі збої в наших цілях. Тому 2 місяці, якщо щось вас не вдається, відійдіть, трошки подумайте, переключіться, або якщо це дуже важливо, тоді просто зранку пробіжка, зранку там піти в спортзали або на плавання, тому що тільки через фізичні вправи зараз з Марсом можна договоритися і зробити те, що вам, ну, то, що ви запланували на сьогоднішній день. А після 23 лютого Марс відпустить, і ми динаміку розженемо аж до кінця року. Динаміки буде дуже багато. А людині головне – це енергія. Або є енергія, або нема енергії, правильно? А за це у нас цей Марс відповідає. В плані грошей це всіх цікавить, тому що зараз це так само енергія, гроші – це основна енергія, завдяки якій ми можемо так само свої мрії реалізувати в реальність. З 2 березня по 13 квітня планета Венера, яка відповідає за наш добробут, за фінанси, за насолоду і за вміння керувати своєю формою, Венера буде в ретро-русі, значить, з 2 березня по 13 квітня. Це такий момент, коли з фінансами і в світовому розумінні, і валюта, і криптовалюта будуть мати збої. А ми маємо шукати альтернативу. Для того, аби у нас були постійно гроші, не можна працювати в одному напрямку. Якщо ви, наприклад, майстер по дереву, ви маєте мати альтернативу в інтернеті, да, в інстаграмі, всюди мати свої точки рекламні і афішувати себе. Плюс до всього ви можете мати ще додаткову професію таксиста. Ну, це я так примітивно говорю. Якщо це людина-музикант, вона має мати всюди свої точки, де вона може проявити свої таланти. Да? Це постійно виступи, концерти, викладати музику не тільки в музичних школах, заохочувати дітей в частних школах. Ну і саме велика така ще одна негативна тенденція – це з 26 березня по 20 грудня є така планета Чорна Луна, вона зайде в знак Скорпіона. Тому скорпіони дуже будуть популярні весь рік. Скорпіони один із самих харизматичних знаків буде на цей рік. Але ця енергія, вона буде пов'язана з водою. Тому на протязі року, починаючи з 26 березня, у нас або буде сплошна засуха, на протязі літа ще буде дуже жарке, або буде сплошна засуха, або буде отруєння води. Ну, я надію, що змії нам допоможуть витягнути ту отруту. І через що може бути отруєння? Через харчування, через всякі там безалкогольні, алкогольні напитки. З водою треба бути обережним. Можуть бути і отруєні наші каналізації, може через водоканали, там, не знаю, наскільки очисні споруди там працюють. Але з водою будьте обережні. Саме краще ходити в села, набирати в колодязях або десь в горах. Тому з водою так само треба бути обережним. Ну, а якщо взяти по знакам зодіака, можемо трошки пройтися. Овни цей рік мають продовжити род. Овни, вони самі творчі, самі, як то кажуть, динамічні, самі імпульсивні. І вони цей рік будуть в тренді так само. Тільці.
Тільці у нас це стабільність, матеріальна, перш за все, це красота, насолода. І тільці у нас дуже не люблять оці збої, які зараз з ними там перепади настрою, перепади фінансового плану, перепади в сімейному плані. У тільців зараз буде дуже відповідальний період відносно або продовження роду, обов'язково треба, у кого ще немає дітей, продовжити, тому що там йдуть дуже космічного рівня діти на тільців, а в кого є діти, оберігати своїх дітей. У тільців от така програма – сокотити своїх діточок. Ну, близнюки. Близнюки у нас зараз знаходяться під зіркою Юпітер, під планетою Юпітер. Це планета великого щастя. Від близнюків зараз залежить дуже багато. Або вони лідери, або вони просто жлоби, які весь світ затягнули під себе, на себе і хочуть, аби всі під них прогибалися. Я вас дуже прошу, близнюки, настроїтеся на альтруїзм, егоїзм перерізати від себе. І все, що ви знаєте, і все, що ви вмієте, і все, що ви кругом себе вмієте зібрати багато людей, це має бути саме головне – об'єднувати людей. Через близнюків зараз проходить така програма. Об'єднувати, знаходити спільну мову, рекомендувати, направляти. Ви як вчителі зараз. Тому поводьте себе і живіть наповну. Раки. У раків зараз, на кінець у них був дуже такий період поганий, 2 роки. На кінець у раків зірка засяяла. Вони зараз в динаміці, в русі, в популярності. Але ракам, як і нам всім, треба дуже переживати за наші території. Це пов'язано з нерухомістю. Не тільки раки, але й всі знаки зодіаку будуть, як то кажуть, таку мають місію оберігати свою територіальну, як то кажуть, ну, свій простір. Да? Це нерухомість, це квартири, землі. Тому що приймуть такі закони до кінця березня, що ми всі просто, як то кажуть, дістанемо такий космічну клізму негатива, дістанемо стільки страху і стресу. Зараз за кулісами відбуваються там страшні, як то кажуть, махінації, аби відібрати у нас землю. Тому, починаючи саме з літа, ми маємо всі відстаювати, знати свої закони, знати свої програми. І за того, що ми не знаємо, що нам належить, і за того ми страждаємо. Наприклад, якщо брати 12 років тому назад, люди, ну, наприклад, в Закарпатті, які мали тут від своїх предків спадщину, Угорці, німці, румуни, вони дістали дуже багато територій, тому що наші предки їздили в Америку, заробляли великі гроші, приїжджали, да, і скупляли тут землі. А потім почалася совєтська власть, все розвалили і відібрали від людей. І 12 років тому назад багато людей, знаючи ці закони, повернули собі землі і території своїх предків. На цей рік так само зверніть увагу, тому що це буде, ну, як то кажуть, великим ударом, якщо у вас почнуть відбирати квартири, землі, то щось там не по закону, не прораховано, або якісь там не записані по регістру, по документам цифри не ті, що потрібно. Тому будьте обережні. Раки, ви нам поміч. Будемо дуже добре дружити з раками цей рік. Товаришуйте з раками. <laughs> Через них буде проходити правильна енергія. Далі. Льви. Льви у нас знаходяться в зеніті зараз емоційному. Вони живуть тільки за счет інтуїції, і це дуже правильно. Живіть, льви, тільки по інтуїції, не розумом. Розум вам зараз не поможе цей рік. Тільки інтуїтивно ви зможете пройти цей рік достойно і бути в правильному місці, і в правильний час, в правильному місці, в правильному просторі, і з правильними людьми. Так що інтуїція львів не підведе. Діви. Діви у нас зараз, як завжди, вони в роботі. Вони біля себе створюють колективну енергію, до них всі тянуться. Можна сказати, вони самі кращі начальники, лідери, вони самі кращі організатори. І цей рік у дів буде дуже багато нових проєктів, дуже багато буде посіяно доброго на початку року, яке вони зберуть в кінці року. Так що, діви, сійте, а ми будемо до вас приходити на гостину. Чи це будуть концерти, чи це буде їда, чи це буде фінансова допомога. Діви будуть дуже багаті цей рік. У них енергія, до речі, у дів енергія золото. Це самі, якщо це професіонали, самі багаті люди – це діви. У них енергія золото. Тому золоті діви, давайте би золоті колосся розцвіли цей рік. І у вас, і у нас. Терези. Ну, Терези – це дуже жорсткий знак, тому що він має конкретно вибір. Да? Це кривда, правда. Кривда, правда. У Терезів завжди вони постійно сумніваються, яким шляхом іти. Цей рік вам до 26 березня оце от коливання ще буде присутнє. Терези, будьте в тіні до 26 березня, не випячуйте своє я. Трошки зайдіть в тінь, а з 26 березня у вас відкриється Всі дороги. Вже не буде коливання. Ви чітко знаєте, куди вам іти, з ким іти і які у вас чіткі цілі і плани. Зараз поки що у Терезів таке коливання в повітрі і в просторі. Скорпіони. Ну, скорпіони у нас це саме сильний знак зодіаку, він нічого не боїться. Це самі безстрашні люди, які стоять завжди на стороні правди. Ну, це правильні скорпіони, тому що є і збочинці серед скорпіонів. А правильні, які живуть завжди в правді і живуть в силі, вони ніколи не здаються. При самих важких ситуаціях вони завжди знають, що треба якийсь період пережити, а далі вони знову піднімуть, як то кажуть, свої знамена на перемогу. Так що перемоги в усьому вам, скорпіони, тому що ви переможці в усіх програмах, які змія нам тут приготувала. І не бійтеся нічого. Ну, скорпіони, в принципі, єдиний знак, який нічого не боїться, тому що він правильно модулює. Він все, ну, скорпіон – це символ розрухи старого для того, аби побудувати щось нове. Тому вони все життя живуть в цьому процесі, і для них цей рік іще більше придасть сили. Стрільці. Ну, стрільці – це у нас любимці богів. Стрільці, вони завжди кудись летять за своєю стрілою, яку випустять, і вони не зупиняються. Спочатку стріла, потім вони. А цей рік у них дуже високо стріла має долетіти. Тому, стрільці, летіть за своєю стрілою, не бійтеся, вона вас приведе до правильної цілі. Ви всюди попадаєте чітко, мітко, головне в правильний час випустити її. А для того вже звертайтеся до астролога. В астролога є така заготовочка для вас, лунний календар на цілий рік. Це мій бренд, це я сама розробляю. Тут чітко розписано, коли запускати стріли. Ну, це не тільки для стрільців, це для всіх знаків зодіаку. Козероги. Козероги у нас цей рік так само залежить дуже багато від сім'ї. Козероги – це хранителі родового древа. Взагалі вони пов'язані з енергією дерева. Козірог – це сплошне дерево. Це дерево, яке сокотить всіх своїх дітей. Ну, як криси, да? Вони зацікавлені, ну, ще кажуть, це рік криси. Козірог і криса – це одне так само. Вони зацікавлені в продовженні роду. Криси, як то кажуть, вони доти будуть пробувати розмножувати, поки не помре. Самець доти буде оплодотворяти всіх самок, доки не помре. В нього завдання – залишити потомство. Тому і козероги все життя так живуть, і цей рік особливо він зацікавлені оберігати свій род, своїх дітей, своїх внуків, правнуків. І так само Тримати контакти зі своїми родичами. Тому що родичі можуть бути зараз якісь там збої в програмі, можуть бути якісь нюанси, де треба буде допомогти, подати руку допомоги. Тому оберігайте і свій род, і всіх родичів, які відносяться до вашого роду. Це основна тенденція. Водолії. У водоліїв зараз знаходиться така планета, яка називається Плутон. Плутон – енергія, яка більше притаманна скорпіонам. І зараз, коли вона переходить, вже перейшла минулий рік в знак зодіаку Водолій, вона дає водоліям можливість реалізувати всі свої ідеї, які винашують водолії, вже не, а вони довго винашують свою концепцію, свою ідею і свою програму, тому що водолій – це знак науки. Насправді водолії зв'язані з наукою. Дуже багато серед водоліїв люди фантастик, ну, які писали фантастику. Роберт Шеклі, це мій любимий, да, і так далі. Майже всі фантасти – це знак водолія. Вони передбачують майбутнє. Водолії вміють пробити ту стіну, той тунель, де є світло. Але поки до того світла дійдеш, цей тунель, от зараз планета Плутон допоможе всім водоліям вирватися, пробити цей тунель і вийти. Ну і тим більше епоха водолія починається. Да? Ну, вона починається через 100 років. Зараз ми маємо пройти через трансформацію Землі, космос освоїти, освоїти дуже багато енергії, які вже давно розкриті лише із-за цієї нашої політичної і історичної, ну, захватили нас, да, і політично, і соціально ті демонічні сили, які зараз і воюють між собою. А в епоху Водолія, поки вони не підуть звідси, ми не об'єднаємося. Це тільки через 100 років ми зрозуміємо, що нам потрібно тут робити. Але цей рік уже водоліям цей Плутон допоможе пробити цей тунель і всім людям, які займаються наукою, Плутон буде допомагати розповсюджувати свої знання, із архіву витягувати свої конспекти і починати працювати в напрямку науки для того, аби людство вивести на інший рівень. Ну і останні у нас золоті рибки. Золоті рибки на кінець-то від одної планети позбулися. Це планета Сатурн, яка тримала їх так дуже-дуже 2,5 роки в таких їжових рукавицях. А рибки зараз, багато із рибок перехворіли хронічними хворобами, багато рибок замкнулися в собі, багато риб вони Просто не люблять людство. Я не кажу, що вони стали філантропами, але вони не хочуть ні з ким спілкуватися. Сатурн так їх зажав, ужав, що вони краще вдома відсидяться, подивляться телефон, почитають, щось зроблять для себе, для душі. На кінець-то, починаючи з 25 травня, цей Сатурн перейде в зодіакальний знак Овен, і рибки звільняться від цих наручників, ошейників і прийдуть уже в такий свій океан, де вони можуть плавати і глибоко, і наверху, і широту, і в висоту. У рибок починається на кінець рік свободи. У рибок все, що ви захочете, все у вас збудеться.